Добрий день, вітання! Воу! Я хочу адресувати то відео тим людям, які будують відпочинкові комплекси, які заселяють людей, які запрошують гостей різних міст України до себе в комплекс, щоб відпочити. І в ті комплекси або котеджі, або маленькі такі відпочинкові будиночки треба що? Правильно, ліжка. Треба ті меблі, на яких вони будуть лягати відпочивати після важкого робочого року. Кожному треба відпочинок. Логічно, так, звичайно. Ціна того ліжка буде 3900 гривень, і ліжко буде мати спальне місце 1,60 м на 2. Тобто 1,60 м на 2. Отже, кількість має бути від 10 штук. І тоді ціна буде за одне ліжко 3900 гривень. Що входить в ту ціну ліжка? Ламелі, на що ви кладете матрац? Ламелі входять, ліжко входить, спальне місце 1,60 м на 2, це є двохспальне ліжко. Отже, ціна 3900 гривень, якщо будуть брати від 10 штук. Так само до того ліжка я вам підберу матрац двохспальний за 4900 гривень. Таких цін вам ніхто не буде говорити, тільки я. Отже, доставка по Україні безкоштовна, а кому треба одне ліжечко, переходьте до мене в профіль, там є купа ліжок і всі ціни озвучені на відео. Що це означає? Переходьте до мене, підписуйтесь і в Ютубі можете так само мене знайти. Просто напишіть в Ютубі по-українськи YURKO MEBLI і буде там купа вам відео з меблями, з матрацами і ліжками. Ото сильна пісня, на паузі можете послухати. Отже, кому треба меблі, будь-що, підпишіться на мене, перейдіть в профіль, побачите там купа відео. А кому треба ліжко в великій кількості від 10 штук, то ціна за штуку 3900 гривень. Ото сильна пісня. І хочу подякувати на правах просто часу, бо відео на 3 хвилини. Хочу подякувати мамі, татові, що виховали такого сина, жінці, яка мене терпить, дітям, які мене люблять. Всім добра, миру, на многі благі літа. Підпишіться на мене і все буде добре.
We're under dark skies.